Сьогодні своє золоте весілля святкують подружжя з села Кукшин Чернігівської області Пивовар Григорій та Раїса. Не віриться, що вже цілих 50 років пройшло відтоді, як 24 січня 1976 року в морозний, сонячний, зимовий день поєднали свою долю зовсім юна, однак гарна та розумна Раїса та статний і вольовий юнак Гриша. Раю із далекого Закарпаття, де вона навчалась, за розподілом направили на Чернігівщину, в село Кукшин, на роботу технологом в місцевий консервний завод. Гриша щойно звільнився зі служби та повернувся у рідне село Кукшин працювати водієм у радгоспі. Там і познайомилися. Довго Григорій не роздумував і поєднав свою долю з Раїсою. Через рік у подружжя народився син Олександр, а ще через 7 – донька Наталія. І ось вже 50 років вони сім'я. За цей час було все: як сонячні, так і хмарні світанки, як тихі, так і буремні ночі. Однак Раїса та Григорій спільними зусиллями зуміли зберегти сімейний вогонь кохання, дочекалися внуків та мріють побавити ще й правнуків. Тож будьте ви здорові і щасливі, хай спільний шлях ваш довго ще цвіте. Ну а сьогодні ж хай лунає пісня про ваше весілля золоте. З любов'ю та найкращими побажаннями син Олександр, невістка Юлія, внуки Настя та Дмитро, донька Наталія, зять Дмитро та внучка Іларія. А також приєднуються до привітань родичі з Бахмача.
Соловейко, тьох да тьох, а серденько ох да ох, ми з тобою під вербою знов зустрілися удвох. Ми з тобою під вербою знов зустрілися удвох. Солов'їне щебетання над вербою не Солов'їці свою душу соловейко відкрива, солов'їці свою душу соловейко відкрива.
Ніч заснула на вербі,
не до сну мені тобі, і за хмари підглядає місяць в небі голубі.
Впала зірка з висоти,
місяченьку посвіти, може, вдасться нам на щастя тую зіроньку знайти, може, вдасться нам на щастя тую зіроньку знайти.
Ой, спасибі, соловейко,
за його дзвінкі пісні, розцвіло моє кохання під вербою навесні.
Соловейко, тьох да тьох,
а серденько ох да ох, ми з тобою під вербою знов зустрілися удвох. Ми з тобою під вербою знов зустрілися удвох. Ми з тобою під вербою знов зустрілися удвох.